Вітаю! Коротко прозвіту про роботу обласної адміністрації протягом тижня. Полтавщину накрила негода. Область завчасно готувалася до погіршення погоди, і у пікові дні 26-27 листопада під час негоди працювали понад 200 дорожників та понад 160 одиниць техніки. 27 листопада одночасно без світла залишилось 430 населених пунктів. Це понад 20 тисяч абонентів. І протягом перших трьох годин відновили електропостачання для більшості з них. Над ліквідацією Днеструмної працювали понад 320 людей та більше сотні одиниць техніки. Завдяки злагодженій роботі досягли результату 100% відновлення мережі вже на вечір, 28 восьмого У пікові дні негоди 360 шкіл в області працювали дистанційно. У дитсадках були чергові групи. Усі медзаклади регіону забезпечені генераторами. Тому працюють у штатному режимі, попри негоду. Відкрили перше вікно життя на Полтавщині. Там батьки, які вирішили відмовитися від своєї дитини, зможуть анонімно її залишити в безпечному місці. Кримінальна відповідальність за такий вчинок не передбачена. Це бокс із пересувним ліжечком та теплою ковдро для дитини після того, як немовля туди поклали, потрібно відштовхнути візочок і сповістити медперсонал. Натиснувши на дзвінок, вікно життя влаштували в Полтаві в Центрі спеціалізованої педіатричної допомоги обласної лікарні. У будівлі розташована дитяча реанімація, тож за необхідності, не мовля оперативно нададуть допомогу. Звертаю увагу, що ми не заохочуємо батьків залишати своїх дітей. Нещодавний випадок із покинутим на сміннику малям нас як обласну владу оперативно реагувати. Наш основний мотив врятувати життя і зберегти здоров'я немовлят. Згодом плануємо відкрити аналогічні вікна життя і в інших населених пунктах Полтавщини. Формуємо нову команду ОВА. Цього тижня призначив двох своїх заступників Володимира Василенка та Богдана Корольчука. Обидва пройшли спеціальну перевірку погодження в Офісі президента та в Кабіні це фахові та відповідальні люди, які посилять команду обласної адміністрації. Полтавщина продовжує бути надійним тилом для фронтових областей України. Мета область, яка однієї з перших відгукнулася на прийняття ще 20 людей старшого віку з Донецької, Запорізької та Херсонської областей, їх розмістили в Горбанівському геріалічному пансіонаті. Більшість з них лежачі, потребують особливого догляду та піклування. Загалом у пансіонаті проживають 57 переселенців. Там створені всі умови для їхнього комфортного перебування, провели чергове засідання робочої групи прозорість і підзвітність. Цього разу більше уваги безпековим питанням і створенню житла для внутрішньопереміщених осіб. Кожна витрачена на ці потреби копійки має бути під необхильним контролем. Серед тем закупівля двох модульних укриттів для освітніх закладів Машківської громади по одному з об'єктів заблокованих перерахування коштів підряднику, оскільки. Укриття ще не доставлено триває досудове розслідування. Реагуємо і на матеріали в медіа один із них про реконструкцію будівлі під житло для ВПО у Пришипській громаді. Фахівці Бюро економічної безпеки проаналізують ланцюги постачання будматеріалів. Також бюро проводить дослідження щодо капремонту до проміщення обласного закладу з надання психіатричної допомоги для розміщення ВПО. Фахівці Державди служби ретельно проаналізують. За своїми напрямами обидва об'єкти: рукопрозорість і підзвітність продовжує системну роботу. Від учора, як і обіцяв раніше, на чотирьох міжміських маршрутах в області знизили вартість проїзду. Працюємо далі над тим, щоб інші перевізники також переглянули тарифи на пасажирські перевезення та зробили їх більш доступними для людей. У фокусі уваги також інше питання, які вже давно потребували вирішення. Нині Полтавська ОВА докладе максимум зусиль того, щоб вже цьогоріч. Міський Снап приїхав у приміщення дієцентру. Фахівці центру надаватимуть максимальну кількість послуг у комфортному та сучасному приміщенні. Працюємо за покращення життя мешканців. Слава Україні!